Перш за все, хочу подякувати Berlin Visual точка com, Ігорові Магрілову за можливість розповісти про мою поїздку в Україну, зокрема в Краматорськ і Лиман, місто, яке можна досягнути тільки проїхавши військові блокпости. Мене звуть Олексій Волинчик, я є єврейсько-українським музикантом, мандрівником, як вже виявилося, вже багато разів під час війни подорожував і Україною, і східними областями України, і Харковом, і Дніпром. А в Ізраїлі був під час війни, <laughs> можу вже себе називати подорожувальником, мандрівником воєнних часів. І Ігор вже озвучив всі питання, я спробую їх всі згадати і на них відповісти. Ну, в Україну я їжджу, насправді, з творчим моїм проєктом художнім. Там у мене є різні зйомки, це окрема історія, не буду цього зараз торкатися. Um, і цього разу, коли я був в Україні, у мене у Києві була зйомка, я написав моєму другові, знайомому, який військовий, волонтер, потім знову військовий з початком повномасштабного вторгнення, який там знаходиться в Краматорську, чи можна до нього приїхати в гості, щоб, так сказати, з перших вуст, з перших очей побачити всю цю ситуацію, чим живе це прифронтове місто. Він сказав, що обов'язково можна приїхати, що він не тільки покаже Краматорськ, а також Лиман, тобто туди треба їхати через блокпости, просто так туди не пропускають військові, але з ним це буде можливо. І я приїхав в Краматорськ, але так сталося, що йому довелося їхати на завдання, на бойове завдання, тобто перші півтора дні я там був сам. І враження, звісно, починається навіть не з вокзалу, враження вже починається з потягу, повний потяг військових, десь дев'яносто відсотків, відсотків мандруючих це військові, в дев'ятій годині хвилина мовчання оголошується, дехто встає, справді, ну, вшановують цю хвилину мовчання, яка щодня в Україні. Потім, ну і видно, там ті рідкісні цивільні, навіть дуже мало тих, хто живе, а це родини військових, дружини, батьки, яких там відвідують у Краматорську. І перше враження – це вже вокзал, тому що ти приїжджаєш на вокзал, і там між коліями стоять вагони, які заповнені там землею, щебенем, і вони такі всі прошиті осколками, уламками набоїв. І це для чого? Якщо влучає щось таке серйозне, навіть від дві, на двісті, двісті метрів від вокзалу, то уламки літають двісті метрів. Щоб ці уламки не руйнували будівлю, щоб ці уламки, в першу чергу, не влучали в чекаючих людей, які там стоять. Там стоять ці торгівельні вагони, І, ну, справді там поруч є одна будівля, не буду казати яка, але в неї влучив Іскандер чи щось схоже серйозне, і там справді всі вагони були прошиті. І через ці дірки від уламків вже пробиваються такі маленькі пагінці ам, рослин. Потім, звісно, перше враження від вокзалу в Краматорську – це такий меморіал, тому що десь в березні, на самому початку двадцять другого року, на самому початку повномасштабного вторгнення, ам, в людей, які чекали на евакуацію, влучив набій. Треба знати, що це, ну, на всі сто відсотків військовий злочин, тому що ці евакуаційні а, маршрути тоді узгоджувалися з Росією, і це означає, що вони туди вцілили, знаючи, що там будуть стояти і чекати цивільні люди, багато дітей там загинуло, і вже там є такий тимчасовий меморіал, і згодом буде повноцінний. Перше враження від Краматорську, одразу навколо вокзалу починається така дуже красива а, така забудова п'ятдесятих років, репрезентативна, така сталінська, можна сказати. А, і це продовжується у всьому Краматорську, якесь таке відчуття смаку і, гар... і гармонії. Якби тут таке враження, що якби Краматорськ був таким великим, як Харків, він би теж був такий великий і красивий, але він маленький, але там немає якихось, а, якихось зразків несмаку, як в багатьох містах, щось там побудували, якісь некрасиві скульптури, якісь лавочки, ліхтарі краси... некрасиві. В Краматорську цього нема, просто вишукано, гармонійно. І друге враження одразу – це чистота. Тому що це прифронтове місто, там десятки тисяч військових розташовані, наскільки мені зрозуміло. І вони ж не у себе вдома, ну, здавалося б, щоб вони всюди мають кидати недопалки, смітити. Ніхто ніде не смітить. Звісно, сміття прибирають, але просто люди не смітять. Це щось, що мене вразило, тому що там було чистіше, ніж в Німеччині. А потім, звісно, дуже багато руйнувань вже видно в самому Краматорську. А, є дуже багато закритих магазинів, ресторанів. А, є цілі будівлі, але магазини закриті. А є навпаки дуже багато будівель, де є влучання, де фанерою закриті вікна, двері, і все одно написано «Ми працюємо». А, ну, в принципі, на центральних вулицях магазини працюють, але люди після влучання Іскандеру тоді в великий ресторан, там, де не тільки вбили іноземних журналістів, не тільки вбили Вікторію Амеліну, але так само вбили місцевих жителів, тому що вони там збиралися. В принципі, відтоді люди не збираються великими кількостями. Наприклад, там на На вулиці там академічній, наприклад, п'ять ресторанів, і в кожному ресторані по десять-двадцять людей сидять, більше просто люди не скопічуються. Так само військові, все, всі тільки маленькими групками. Хоча є деякі таємні місця, де військові збираються, і, наприклад, в такому місці я співав, робив для них невеликий концерт, але, ну, звісно, про це розповідати не можна, де знаходяться ці місця, і, звісно, це все не а, офіційно. Сирени, алярми, вони звучать весь час, просто зранку до вечора. Один КАБ прилетів мінімум під час мого перебування в Краматорську, але теоретично дрони можуть долітати, скидати щось. Це, здається, шістнадцять-вісімнадцять кілометрів від лінії зіткнення знаходиться зараз Краматорськ, може, може трохи далі. Ну, звісно, дуже багато людей виїхало, це нормально, майже не видно дітей, школи закриті, підлітки, діти, майже їх не видно. Ем, ну, так я півтори дні все, так сказати, досліджував в Краматорську, ходив, знайомився з людьми, їв в ресторанах, милувався цією гармонією. І потім з моїм другом, з військовим, поїхав в місто Лиман. Це зовсім інше враження. Лиман – це не сіра зона, це не передок, це не ноль, але це, як це сказати, ну, тил, який дуже близький до фронту. Це ще більше прифронтове місто, тому цивільних туди не пускають. Волонтерів туди, зі слів військових, які мене возили туди, теж не пускають. Єдині волонтери, яких туди пускають, це а, ті, які евакуюють цивільних. А скільки було в Лимані до війни, до вторгнення, я сказати не можу. Зараз, зі слів військових, там залишається десь тисяча людей. Руйнування дуже великі. Є дуже багато, і туди все долітає. Дрони, еф пі ві-дрони туди долітають, артобстріл, ну, все, що собі можна уявити. Багато видно влучань кабів. Це видно, це страшні руйнування насправді, тому що там, ну, багато такої панельної забудови, і така панелька просто складається, там ти спиш в коридорі, правило двох стін, воно просто не працює, там просто все... Цей КАБ пробиває спочатку половину будинку, потім розривається. Коли таке влучає, всередині будинку рятуватися неможливо. Попри все, люди живуть на руїнах. І мене вразило, по-перше, те, що сучасні багатоповерхівки, але немає струму, немає газу. І видно такі труби, з підвалів часто виходять такі труби, димоходи. Люди опалюють, готують на, на дровах. І щоб виходив дим, вони користуються цими димоходами. А, там, де клумби раніше були з квітами, люди сажають городи, там овочі, фрукти вирощують собі, їжу вирощують самі.
Ну і треба сказати теж, оце дуже вражає, що на фоні руїнів люди прибирають сміття, <laughs> щось там замітають, клумби у них квітнуть просто в порядку, все підстрижено і так далі. Um, Лиман – це ще таке курортне місто, і е, там багато хто з Донецьку, наприклад, чи з Краматорську мріяв туди переїхати, ну, на старості. І тут таке питання, як це все відбудовувати. Це відбудувати можна дуже швидко, але тому що газ, струм, ну, все, все працює, все підземні комунікації, все є. Це можна дуже швидко відновити. Але коли такий скажений сусід, з таким сусідом, це просто з Росією поруч, це не має ніякого сенсу. До військових в Лимані теж заїжджали, там деякі відкрито, деякі шифруються під цивільних. А, ну, зрозуміло, що влітку, напевно, там будуть штурмові дії з боку Росії, і, ну, вони до цього готуються, особливо в північних а, частинах міста. Там на відео, ми їх короткими відео потім на YouTube завантажимо. На відео видно, наприклад, що дерева, які три роки тому були арт-набоями, так сказати, обрізані, ніби, ні, ніби так, дуже чистою такою бензопилою, що там дерева не відростають, трава навколо не росте, вже три роки пройшло, трава не росте, птахи майже ніде не співають, така дуже тиша неприродня в Лимані. І все одно люди, я питав, чому люди не виїжджають. І мені кажуть, люди повертаються, там є примусова евакуація, але люди повертаються, тому що а, не можуть собі дозволити жити в інших частинах країни, що це дорого, за кордон бояться виїжджати, чи за кордону теж є такі люди, які були за кордоном і повертаються. Ну, загалом таке дуже пригнічуюче враження було від Лиману, але дуже таке позитивне враження від спілкування з військовими. Вони всі, а, ті, з ким я спілкувався, були такі веселі, оптимістичні, дуже інтелігентні люди. І е, можна тільки закликати їх підтримувати далі. Ну, наприкінці я хочу сказати, дивіться відео, будуть, буде відеоматеріал, буде фотоматеріал, можете все передивитись, там наочно набагато цікавіше на це подивитися, ніж е, е, отак з моїх слів. Дякую Berlin Visual, дякую Ігорові Магрілову. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарі, будемо відповідати.
Подивіться, навіть комуністи нам заповітали, як правильно жити. Персики, абрикоси їсти, всяке жито, пшеницю, а, цю кукурудзу їсти, танцювати, на трубі грати, ножи точити на москалів і русню бомбити. Красота. Ну, от ще такий цікавий пророчний радянський пам'ятник, так? Типу, Велика Вітчизняна. Але куди танки дивляться? Північ там. Південь, відповідно, там. Схід на Ростов. На Ростов скеровані танки, на Росію. Тому і армія теж марширує на Росію. Тому все правильно, все правильно, все передбачали радянські митці. Просто краса неземна. Неземна. Але я ж кажу, небезпечно. Місцеві вони такі. Зараз спустяться чи піднімуться і пизди дадуть. Тут вже не смішно, блін. Тут я вже не роблю смішні коментарі. Це вокзал був. Місто Лиман, блядь. О, сука, бетон. Бетон. Це вокзал був. Дивіться. Місто Лиман, що називається Руський мір. Так воно у них називається.
Дивіться, показую, це котик. Це люди запасли дрова, палять дровами. Отут димохід. І це дев'ятиповерхівка.
Подиви, в якому стані е, клумби.
І в якому, ну, це капець. В якому стані клумби, це називається Україна. Замальовка називається «Якби не кацапи». В бік домів попросили не знімати. От. Курорт.
Можна просто знімати на відео. Вціліла табличка. Чому люди живуть ще?
Але без дітей.
Діти.
Зі мною.
Залишилось під, під будинком.
Примусової, примусової евакуації нема тут дітей.
Залишилось. Ні, коли тут все вибухало, то, мабуть, не було. Але немає людям де жити. Диви, прямий прильот. Під'їзд.
Зараз тобі ще одну покажу. Це треба, мабуть, вийти. Або
Музика ідеально пасує. Якби номер я його не стер, я би йому скинув.